Він хоче мати стосунки з тобою. І Отець послав свого Сина Ісуса Христа, щоб мати з тобою стосунки. Отець, Бог, Творець неба і землі, все, що ти бачиш, навкруги це створив Бог для насолоди, щоб люди насолоджувалися. Але гріх прийшов і все нищить. І Бог послав свого Сина, щоб спасти нас від гріхів. Бог послав свого Сина, щоб ми мали до Нього доступ, щоб ми змогли до Нього прийти. І Ісус, проливши свою кров, Він знищив цю перегородку, яка стояла між тобою і Богом. І тому Бог чекає, коли ти до Нього прийдеш і поговориш своїми словами. Бог просто хоче, щоб ти своїми щирими словами поговорив з ним, як з батьком, покаявся, навернувся, і Господь тебе прийме. Бог хоче, щоб ти відвернувся від зла і навернувся до Нього. Бог хоче дати тобі свого Святого Духа в серце. Він хоче тебе простити, омити і благословити. Поклич Ісуса Христа. Ідеш зараз по дорозі, молися до Бога, спілкуйся з Богом своїми словами. Бог близько! Бог близько! Хай Бог тебе благословить. Господь любить тебе. Ісус помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання. І Він хоче тобі дати вічне життя.